Так, ну що, народ, всім привіт! Вітаю шановний колектив, нових глядачів на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас 31 березня 2023 рік, останній день березня. Сьогодні в мене є час, можливість записати для вас відеоролик. Відеоролик буде про огляд і відгук нашого господарства про ось цей культиватор Kverneland. Хочу зняти відео, щоб, може, хто буде планувати купувати, щоб ви знали плюси і мінуси. І знаю по собі, як ми хотіли собі купувати. Зразу почали шукати в Ютубі відгуки, але так і не знайшли, бо такого культиватора майже ні в кого не було в Україні. Значить, даний культиватор пригнаний з-за кордону. Ми його перші власники в Україні. Робочий його захват 2,70. Працює він <clears throat> з трактором МТЗ 826. І зараз розкажу, що це за МТЗ 826, бо хтось може вперше чує таку модель трактора. МТЗ 826 з зовнішнім виглядом як МТЗ 82. Але в МТЗ 826 встановлений двигун D245 і присутня турбіна ТКР 6001. Турбіна ставилась ще з самого заводу. Ми зробили свій висновок, визначили свою думку, що МТЗ 826 — це середина по потужності кінських сил між 82 МТЗ і 892. Ну, звичайно, МТЗ 826 трошки сильніший за МТЗ 82. Даним культиватором МТЗ справляється легенько. Він його, ну як, відчуває нагрузку, але справляється з ним добре. Даний культиватор мав, по суті, бути розкладним. У нього всього три секції, але ще в нього, по суті, мали бути дві ще розкладні на циліндрах. Але тих дві секції бокових нема. Його як привезли, як викинули в інтернет, то так і ми купили такого. 2,70 колеса МТЗ десь ось тут аво. Де, так, десь ось тут аво розміщені. Ну, виступає культиватор за колеса трактора. Скажу так, покупка не заплановувалася. Як помню, сьогодні, це був кінець листопада, початок грудня 2021 рік. Вечір, ми сиділи за ноутбуком і так, ну, старались бути в курсі новин, де там які агрегати Викинуться на сторінку, і ми все оглядали. І тут втрапився нам ось цей культиватор Kverneland. Ми зразу загорілись бажанням його придбати, тому що в нього дуже багато робочих функцій. Перша це ось ця планка. Три планки. Тут культиватор сам поділений на три секції. І тут три планки, вони розділені. Кожна планка має своє регулювання. Можна їх як зовсім зняти, так і зробити якісь другі регулювання. В роботі тут завжди присутня земля. Воно горне землю і тим самим воно вирівнює площу. Якщо десь ямка, воно присипе, зробить рівнішому, або десь горбочок, то воно забере землю і вирівняє площу. Далі в нас йде 4 ряда лап. Тут не стрілки, а долота. 4 ряда лап і 27 штук тих долот. Далі йдуть граблини. Граблин також 27 штук. І йдуть 3 розділених каточка, які виконують кінцеву роботу. Значить, культиватор сам поділений на три секції. Перша, друга і третя. Кожна секція має свої регулювання по куту атаки лап. Тут на даному культиваторі можна як і культивірувати, так і закривати вологу. Ось цей важіль, прижимаю ручку. Так. Тут є отвори, воно рухається і тим самим рухається вся центральна секція з углом атаки. Трошки воно тут важко ходить, тому що проржавіло, нема тут змащування, але ми змінили угол атаки і при біді можна ним закривати вологу. Але ми ним вологу не закриваємо. Вологу ми закриваємо другим культиватором, не з долотами, а стрілками і з важкими боронами в кінці. Глибина регулюється ось цим важелем, ви його крутите. Можна заглибити, можна виміляти. Але, в принципі, ми працюємо на 3,5. Тут є шкала від 0 до 5, і ми працюємо на 3,5. Тут так відрегульовано і там. Значить, цього року ми вже встигли ним виїхати в поле, тому що підготовлювали площу під посів ярої пшениці дворучки. Ну, ми вже його поставили, як завжди, ставимо на колодки, щоб колеса не торкали землі.
Щоб довше нам трошки послужили, і завжди змащуємо всі лапи. Де може витерті граблинки, то й також змащуємо граблинки. І ще який плюс, на ньому є ось такий вал. По суті, він знімається, ось дивіться, одна сторона пустила і друга, все, він вже впав. Ви цього вала чіпляєте до трактора і, в принципі, самі можете під'їхати під даний культиватор. Ви під'їжджаєте, тут защолки щолкнуть, і він у вас буде триматись, і ви самі таким чином можете підчепити культиватор. Є багато отворів для центрального вінта на три маленьких отвора і три великих. Даним культиватором ми дуже задоволені, він оправдав себе і свою ціну, нарікань на нього нема. Він приїхав не варений, не погнутий, в хорошому стані. Працюємо ми ним в полі на сьомій, сьома понижена, сьома повишена передача, як коли і як де виходить. В принципі, в більшості випадках на своїх ділянках поля ми працюємо без переднього ведучого моста. А з МТЗюком, я думаю, він з МТЗюком 82 на 100% добре справиться. Зараз виїхати в поле неможливо, тому що погода вносить свої корективи, йдуть дощі і ще земля добре не просохла, щоб ним можна було виїхати в поле. Тому я зараз ставлю нарізки відео, щоб ми могли глянути зразу на цьому відео роботу даним культиватором.
Так, ось таке у нас вийшло відео. Всім дякую, що додивились саме відео до цього кінця. Ось такий у нас вийшов огляд, відгук про даний культиватор. Я думаю, він вам сподобався, так як і нам. Його робота вам, напевно, також сподобалась. Свій відгук по поводу культиватора ви можете написати в коментарях. Всім дякую за увагу, всім пока і до нових зустрічей.